На прямому ефірі, в якому ми будемо потрохи збирати вкупу наші антицелюлітні поради. Я виписала на своїй сторінці уже шістнадцять, але буде сорок мікрорілзів з порадами, як зібрати собі безкоштовний комплекс по роботі з целюлітом. І я зроблю декілька таких ефірів, де я в якісь періоди буду зупинятися і збирати докупи всю цю антицелюлітну програму, яку ви бачите на сторінці. Сьогодні у нас шосте травня двадцять п'ятого року, і станом на зараз у нас вийшло п'ятнадцять відео. І п'ятнадцять відео у нас мають структуру. Структура цього структура... Так, щось якась музика дивна. Структура така, що у нас іде сім порад-тренувань, а восьме відео – це робота з гуаша чи робота з банкою. Отже, я закликаю всіх, хто хоче, коментувати ці відео від чотирьох слів, і тоді в кінці, хто прокоментує всі сорок відео, отримає подарунок. Отже, зараз я буду вам показувати, як комбінувати це, те, що я вам даю, в тренування. Отже, ми беремо таймер, в мене таймер буде запущений. Ви можете просто потім включати цей ефір з, от у нас пройшло там дві хвилинки, і просто починати робити. Проминаємо під ключицями дві хвилини всього. Поїхали. У нас наш целюліт – це порушення роботи лімфосистеми в першу чергу. І вся лімфосистема, вона зав'язана на оцих підключичних венках. Якщо тут все затиснуто, то що би там не ганяли на масажах, не робили якісь там вправи, не присідали з неймовірною вагою, це все не буде працювати. Отже, ми з вами дві хвилини, це перше відео із сорока, яке я запустила. Зараз я все збираю вам. Ми, виходить, пройдемося всі сім порад, це буде чотирнадцять хвилин, так? Ми з вами їх пройдемося, і ви потім зможете собі робити отакі комплекси. Працюємо. Це перше. Сьогодні ми пройдемося по першому комплексу, сумарно по всьому. Бачите, я міняю сторону праву, ліву, праву, ліву. Проминаю всього дві хвилини. Якщо рука стомилась, можете кулачок додати. Якщо пальці стомились, додаємо кулачок, проминаємо.
Ще дуже кльово проминайте центральну частину. Угу. Добре. Друга вправа на дві хвилини витяжіння боків. Я хочу сісти. Дивіться, ви маєте нахилитися не чітко в бік, а в діагональ вверх, звільнити ребра. Ми працюємо хвилина одну сторону, хвилина іншу. Поїхали. Видих. Один. Видих. Два. Вдих, видих. Три. Вдих, видих. Розтягуємо. Можете подовше побути в нахилі, це не принципово. Саме цікаве, що дуже багато хто вважає, що якщо целюліт, не знаю, під сідницями, то, то треба неймовірно м'яти цю зону і все. Але це не так. Це структурне порушення, однозначно треба працювати із кульшовими суглобами і пропрацьовувати їх дуже кльово. Але і самомасажем, да, але запускати треба всю лімфосистему. Оп. Інша сторона працює. Витягайте от саме зону ребер. Якщо ви порахували вже, що сорок буде відео, по вісім це п'ять блоків, то все вірно, у нас буде таких п'ять тренувань, де я буду це збирати. А шосте я зроблю чітко з акцентом на стегна. Ми пройдемося по всьому, але на стегнах зупинимося потужніше. Обережно зупинились. Тепер ми з вами будемо дві хвилини робити дихання капалабхаті. Це дихання, коли ви робите глибокий видих з втягуванням живота, але не акцентуйте увагу на вдосі. Тобто, якщо можете робити це носом, першу хвилину робимо один раз, ну одну хвилину, потім трошечки пізніше зробимо іншу. Приготувались, поїхали.
Працюємо, ми зробили всього півхвилинки. Ще півхвилинки дихання капалабхаті. Добре. Ми зробили одну хвилину і другу хвилину ми зробимо пізніше. Трошечки відпочинемо, відпочинемо, нормалізуємо наш стан. Наступна вправа – робота з задньою поверхнею наших ніг. Ми стаємо, ноги згинаємо. Якщо ви не дотягуєтесь вниз, ви можете, в принципі, перед диваном це робити, або призігнути більше ноги. І ми вирівнюємо одну ногу, потім іншу. Працюємо дві хвилини. Розтягуючи задню поверхню, ви можете використовувати якусь опору, я ж кажу, це може бути диван. Згинаємо по черзі ноги. Працюємо. Дві хвилини не так просто зробити цю вправу. Ще хвилина.
Ще двадцять секунд. Хто думав, що ці поради по дві хвилини дуже прості, ви можете зразу вже відчути, як це не так просто. Звісно, ви можете не робити зразу дві хвилини. Обережно опустились, зігнули ноги. І ми з вами працювати будемо другий раз хвилину капалабхаті, дихання, коли ми акцентуємо тільки видих і не робимо акцент на вдих. Працюємо. Втягуємо живіт на видосі. Супер. Дивіться, ми протягну-, пропрацювали під ключицями, ребра, дихання, задня поверхня. Да? Йдемо далі. Зараз у нас робота з кульшовими суглобами. Я дуже люблю цю вправу. Ми ставимо ноги широкувато, ширше, ніж зазвичай ми сидимо. Опускаємо коліна в одну сторону, опускаємо в іншу. Я люблю цю вправу робити, коли руки зверху. Ви можете опиратися і теж дуже кльово пропрацьовувати. Вибирайте свій варіант, поїхали. Одна сторона, інша. Ми з вами зараз збираємо докупи всі мікровідео, які я випустила про целюліт. Зараз перше тренування, яке ви собі можете зберегти. У нас будуть їх шість. Працюємо, прокручуємо себе в стегнах, або сидячи, або з опорою на руки. Я дуже люблю цю вправу, я прям постійно Я працюю персональним тренером і дуже багато роблю ж персоналок. Тобто людина навпроти мене, я за компом сижу. Я дуже часто так от між якимись підходами просто роблю п'ять-десять разів, проганяю кров в зоні тазу. Добре. Тепер будемо працювати з колінами. І я роблю в двох варіаціях. Перше на ліктях прокручуємо десять в одну сторону, десять в іншу. Поїхали. Раз, два, три. Контрольовано, не спішимо. І в іншу. Угу. І так само лягаємо на підлогу, прокручуємо. Угу. Це у нас хвилина. Тепер дивіться, можете залишитися внизу, а можете так само по половинки хвилини на ліктях і внизу зробити. Знову десять в одну, десять в іншу. І вниз опускаємось. Ну, мені так подобається якась зміна ідеї, я знаю, що це по тридцять секунд. Угу. Супер. І у нас з вами дві хвилини руху. І рух в цьому блоці – це піднімання п'ятки сильно вперед. Ми протягнули одну, потім іншу. Приготувались? Давайте трошки боком, поїхали.
Сильно протискаємо п'яткою вперед. Угу. Скажу вам секрет, якщо ви взагалі будете працювати зі стопою і зонами під ключицями, ви вже зробите, мабуть, п'ятдесят відсотків на шляху до того, щоб у вас не було целюліту. Але треба знати як. Тож це дуже важливо. Супер! На сьогодні все. І до нових зустрічей! Зберігайте це відео, коментуйте всі сорок відео, отримайте потім подарунок і ці тренування використовуйте для того, щоб сяяти на пляжі і не переживати за свій зовнішній вигляд.